Хеппі Лор — допомога при болю в горлі.
Однією з тем тижня стала провокація російського літака Су двадцять сім у Чорному морі. І говорять про те, що він збив американський БПЛА MQ дев'ять Reaper. У Штатах одразу дали зрозуміти, що їхні літаки не припинять літати в акваторії Чорного моря, тому що вони буквально виконують рутинні операції, дозволені в міжнародному повітряному просторі. Чи може така провокація росіян перерости у більше збройне протистояння між Штатами і Росією?
Ні, відкритого я не бачу. Нема.
Мгм.
Карта роз'єднання відкритого я не бачу. Але там є оця карта, це карта скрит, оце карта поміч, скрита поміч комусь. Ну, тобто комусь, хто може на це вплинути. Тобто, ви зрозуміли про що, да? Тобто відкрито так, щоб вони там, ми вам об'являємо війну, такого нема. І що ми там зараз будемо там нищити ваші кораблі, такого нема. Але тому, хто може це зробити і залюбки, вони допоможуть. Так.
Це з російської сторони буде допомога комусь, чи з американської сторони буде допомога?
Ні. Ні, з американської сторони допомога, щоб вплинули на Росію ті, які будуть робити це а, залюбки.
Мгм.
Ну, тобто, знаєте, що так скажу,
Чи може йтися про Україну?
звісно, це справа саме, ну, річ саме за Україну.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.